Доброго-доброго ранку, ми з України. Ми з України, благословеної країни. Ми з України на березі Чорного моря, де сьогодні нам Господь по-особливому розфарбував це небо. І знаєте, в мене були дуже-дуже великі вагання, їхати чи не їхати. Бо прокинулася від того, що почула якісь взриви, а потім ще світло в вікно засяяло. І думаю, що була тривога, нібито не було ніяких сповіщень, не чула. Потім лежу, думаю, так, можливо, здалося, а воно повторилося. До вікна, що відбувається? А відбувається блискавка і грім. Але ми, люди війни, вже реагуємо на блискавку і грім якось по-іншому. Ми думаємо, в першу чергу, що знову відбувається, знову стріляють. А це, <laughs> а це було просто природні явища. І зразу, коли лягла, заспокоїлася, згадала, нещодавно читала оповідання в школі до двадцять четвертого лютого. Можливо, було трішечки раніше в школі, коли не в нашій, читала оповідання, що в їдальні шкільній дві жінки між собою спілкуються, і одна каже, що ті переселенці, це про тих, яких з чотирнадцятого року повиїжджали, що вони, е, ти що думаєш, що там прямо щось там відбувалося? Ну, бахнуло один-два рази, а їм дивися, в які пільги, і тебе ж безкоштовно, і там їм до вступу в вуз теж е, якісь пільги. Тобто одна на кухні буркала, що чому е, тим дітям більше пільг, чим нашим, що наші не такі самі. А друга заспокоювала її і казала, що ти ж там не була, ти ж не знаєш, що ти з утра завелася. Е, ну, ми ж не знаємо всієї правди. Потрібно цим дітям якось якась повага, якесь співчуття, але та не могла ніяк уйнятися. І коли вона вже там поверталася, щоб нести якусь їжу, а в цей час уже в їдальні було повно дітей, тому що була велика перерва, і діти гомоніли, і було в їдальні шумно. І та, яка бурчала, ненароком виронила е, поднос, не знаю по-українськи, ну, і він був залізний, і він впав на підлогу, а так як підлога була плиточна, то був, роздався дуже великий грохіт. І ті діти, які були переселенці, вмить попадали на підлогу і позакривали голови руками. Вмить! Всі ті, які були переселенці, вони були на підлозі.
А наші стояли, дивувалися на їхні дії. Самі ніби теж злякалися, але вони стояли, а потім реготали. А ті лежали, і коли вставали, тихенько вставали і тихенько посміхалися. Минуло. Це був тільки піднос, який впав на підлогу. І тоді та жінка, яка буркала, яка казала, е- що ті переселенці, знаєте як, захотіла взяти свої слова знову до себе. Але слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Слава Богу, вона покаялась. Слава Богу, подивіться, всього декілька хвилин Господь дав нам подивитися на цю красу. І якби я приїхала трохи пізніше, ми б вже її не застали. Все сіре, сіре, тільки відголоски тієї краси, яка була, нещодавно була. Так в нашому житті потрібно приїхати вчасно, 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 в те місце, в, вчасно, правильно бути на тому місці і в правильний час. І тоді ти побачиш ту красу і ті благословіння, які приготував для тебе Господь. Дуже добре, коли ми знаходимося вчасно, і дуже добре, коли ми знаходимося на правильному місці. Дуже добре. Е, слухала проповідь, і е, в цій проповіді, да, звичайно, ми всі чули вже цю історію і не одного разу, але е, нещодавно її слухала, і вона зараз прямо, прямо в точку. Е, про царя Давида, про царя Давида, про царя Давида, який, ми читаємо, був по серцю Господа, про царя Давида, який написав так багато чудових псалмів, які зараз нас е, збудовують, які зараз нас надихають, які зараз нас втішують. Такі гарні слова, такі правдиві слова, такі збадьорюючі слова, або ті слова, які нас е, інколи, по-русски скажу, обличають, і е, ми читаємо їх, залюбки читаємо. Але Давид був просто чоловік. Він був чоловік, який любив Господа, да і амінь, який шукав Господа, да і амінь. Подивіться на цю красу, на цих птахів, ніби тоненька полосочка, як вони всі летять вправно, один за одним. Слава Богу, отак би нам всім за Ісусом Христом. Він попереду, а ми всі за Ним, як діти Божі. Не як, а діти Божі за Ним. Слава Господу!
Навчи нас, Господу, іти тільки за тобою і бути в правильному місці в правильний час. І от в країні іде війна, в країні іде війна, військо бореться, а Давид чомусь залишився в місті. Давид, ти що, втомився воювати? Ти забув, що ти воїн? Ти забув, що там твоє військо е- виборює свою незалежність? Давид залишився вдома. Давид залишився в тому місці, де йому не потрібно було залишатися. І от коли він залишився в тому місці, де йому не потрібно було залишатися, прийшла спокуса. Прийшла ота спокуса. Він не залишився в хаті, він пішов на, на дах. Дахи тоді були такі плоскі. І чомусь, ну, можливо, в них була така традиція, щоб купатися на дахах. Я не знаю, чому та жінка, гарна жінка, вона купалася на дахові. Я не знаю. Але Давид її побачив і слідуючий гріх. І дізнавшись навіть, що вона одружена, що в неї є чоловік, який зараз знаходиться в правильному місці, який зараз воює, він вирішив, що ця жінка повинна бути його. І е, ми читаємо в Слові Божому, що вона не залюбки пішла до нього, її покликав цар. Вона повинна бути підкорена слову царя. І вона пішла. Не знаю, які були в неї відчуття, не знаю. Але цар оволодів нею. І знову слідуючий гріх. І знову цей гріх мав якісь наслідки. Жінка стала вагітною. І от тепер цар повинен був викручуватися, що робити далі. Слуги знали, з ким спала ця жінка. І він знав, від кого це дитя, і що робити. І потім слідуючий гріх знову спокушає зробити слідуючий гріх. І він викликає цього е, чоловіка для того, маючи намір, що чоловік піде до жінки, що вони будуть мати спільні стосунки і все буде добре. І скажуть, ну да, ця дитина від чоловіка, все добре, і гріх всі забудуть, і все це минеться. Але чоловік приїхав, і чоловік до дружини не пішов. І він сказав, як я можу йти до дружини і втішуватися дружиною, коли все військо там ізраїльське воює, коли мої підлеглі там воюють, я не піду до хати. І навіть коли цар його напоїв, думаючи, що він буде в такому вже стані п'яному, і він уже точно піде до дружини. Але і будучи в п'яному стані, п'яним, він не пішов. Ми інколи кажемо, та оці, хто понапивалися, вони нічого не пам'ятають, вони нічого. Неправда.
Неправда. Урія був дуже-дуже сп'янілий, але він від своєї думки, від свого наміру не відрікся. Він залишився у царських воріт, і він не пішов до дружини. І тоді знову гріх. Знову гріх Давида. Знову. Він вирішує, що потрібно Урію вбити. Але не своїми руками, а руками е, ворогів. Він просить, щоб поставили Урію е, там, на, на тому місці е, бою, де точно загинуть багато людей. І так і сталося. І Урія загинув. І читаючи цю історію, ми розуміємо, що якщо ми відчуваємо, що ми зробили гріх, що ми були не в правильному місці, Бог каже нам: кайтеся. Він дав нам таку привілегію каятися. Каятися швидко, каятися всім серцем, каятися пред Богом. Ми говоримо: Господи, прости мене. Господи, прости мене, але розуміти, що коли ми сказали: Господи, прости мене, Господь простив. Та дьявол, він вас не пробачає. І він прийде іще раз, і ще раз, і ще раз, спокушуючи вас на цей гріх. Він не залишить він вас спокою. Кожний гріх має наслідки. Бог пробачив. Вічне життя у вас відкрите. Він переведе, тому що цей гріх прощений. Але сатана тут, на цій землі, і він буде спокушати знову і знову зробити цей гріх. І от тобі, і от тоді кожному з нас потрібно протистояти. Протистояти цьому гріху. І розуміти, що коли ми зробили щось не те і попросили пробачення, щось не те прийде знову. Це так точно, це не може бути по-іншому. Це люди, які пройшли вже не один десяток, і які з Господом, і які свідчать про свої вчинки, вони кажуть, це саме кажу вам і я у своєму житті. І знаючи те чи інше, що я робила не так, і каючись в своїх гріхах, я розуміла, мені потрібна сила, яка допоможе мені протистояти гріху. І знаєте, Господь був поруч. І коли приходили думки, Господь казав: пліняй їх, зв'язуй їх, не думай ці думки. І за допомогою Слова Божого, за допомогою Його сили, я це так і робила. І шлях продовжується. І якщо ми знаходимося не в правильному місці і не в правильний час, то спокуса буде дуже велика. І ця проповідниця казала, говорить, зараз неділя, сьогодні неділя.
І де знаходитесь ви, діти Божі? Сьогодні неділя, і ви повинні бути на тому місці, де прийшов Господь і хоче давати вам слово. Де знаходитесь ви? Чи не в небезпечному ви в місці? Можливо, ви під телевізором і вирішили, ми сьогодні відпочинемо. А можливо, ви вирішили, ні, мені сьогодні потрібно вкрай копати картоплю, чи щось інше. Коли закликали, ми читаємо Слово Боже, і цар приготував великий-великий, велике-велике свято, пир, і закликав, приходьте, приходьте, звані. А звані всі казали, у мене воли, у мене весілля, у мене те, у мене інше. Що? У нас так само. Нічого не змінюється в цьому світі. Все йде по колу. Нічого не змінюється, люди такі самі. І якщо ми думаємо, що в Содомі і Гоморі були люди гірші за нас, ми сумніваємося. І зараз, дивлячись, що відбувається в Європі, і будучи на тому параді, якому син казав, мама, я не можу навіть там іти. Я говорю, сина, будемо молитися йти, нам потрібно, ми запізнимось на літак. Але їх було так багато, тих людей. Їх було так багато. Який е, вигляд їх був дуже-дуже, хочу вам сказати, нелюдський, тому що вони себе понаряджали, не розуміючи в що, і оці прапори райдужні. Послухайте, Бог створив райдугу для того, щоб сказати, що все, потопу більше не буде. Але дьявол взяв оцей, о, оцей прапор і туди помістив е, е, смуги райдуги. І цей прапор означає вільність у стосунках. Чоловік з чоловіком, жінка з жінкою. І вони позбиралися, і їх була така тьма тьмуща. В одному місці вони зібралися, і це була неділя. І в цей час правилось в церкві, а ці люди зібралися ось там. Хто їм дав цей вибір? Хто? Хто їх спонукав туди йти? Розуміючи, хто? Не точно не Господь. Але це був їх вибір. І Господь, і Господь, дивлячись на це, звичайно, плакав, тому що жертва для багатьох напрасна. Вибачте за деякі російські слова, я вчуся розмовляти українською мовою. Але вибір є у кожного. І поки жива людина, у неї є вибір стати на шлях спасіння. А нам, ті, які йдемо за Господом, Господь знову і знову закликає нас бути в правильному місці. Будьте в правильному місці. Не думайте, що якщо я вже пастир, чи я регент, чи я так довго йду за Господом, і я вже знаю Біблію і цитую її на пам'ять, що, що все, я ніколи не згрішу. Не думайте цього, а твердо стійте в Слові Божому. І ще, Господь хоче, щоб ми, як воїни, постійно Тренувалися. От подивіться, якби наша армія українська була готова до цього нападу, якби наші воїни постійно тренувалися, так як зараз в Ізраїлі, якби наші воїни постійно цього очікували, то б ця війна не була такою довготривалою, тому що наш народ, наша армія була б готовою. Так само і в духовному світі. Якщо ворог нападає, і ми духовно міцні, ми можемо швидше здолати цю спокусу і вийти переможцями. А ті, які не готові духовно, і дьявол все рівно буде нападати, в нього така натура. Він хоче вкрасти, вбити, знищити. І він це робить, буде робити до тих пір, поки не прийде Ісус. Поки не прийде Ісус. І Він бачить, Він розуміє, що дні Його уже залишилось їм дуже мало, що дні Його е, пораховані, їх залишилося там небагато, небагато. І він кусає з усіх сторін. І він настільки оману накладає на розуми людей, що багато хто просто так занурюється оту в сіру безодню, вибираючи оту смерть. І Господь каже, навіщо вам помирати? Виберіть життя, йдіть за мною. Але люди вибирають смерть. Але люди вибирають тимчасове насолодження і знаючи, розуміючи, чувши хоч один раз це точно, що а пекло існує. І ти вибрав насолоду оцю тимчасову, а потім ця тимчасова насолода поверне, підтягне до себе інші гріхи. Інші гріхи. І потім дьявол так скує, що вирватись людині просто самотужки, ну, нереально. І тому Господь збудовує церкву. І церква – це не просто е, будова, це не просто люди, які зібралися, щоб помолитися, сказати слава Богу, алілуя і розійтися. Ні. Це ті люди, які живуть для Господа живуть, помирають для Господа помирають. І завжди Господні. І завжди Господні, які виходять із церкви і розуміють, тепер розпочинається моє служіння. В церкві я прийшов для того, щоб насититись словом, щоб взяти силу, щоб побачити, а можливо хтось потребує моєї підтримки, моєї молитви, просто посмішки. Ми прийшли до церкви для того, щоб послужити. Господь служить нам словом через братів, через сестер, а ми служимо Тим, що ми маємо, і віддаємо те, що ми маємо. І коли ми переступаємо поріг церкви, ми повинні розуміти, у нас починається служіння. Ми починаємо служити цьому світові, ми починаємо сяяти, ми починаємо солити, ми починаємо говорити про Господа. І ми починаємо це говорити не для того, щоб заманити до себе до церкви, а для того, щоб ці люди не попали в пекло. І я буду говорити про Ісуса, і я буду, не змовкаючи, говорити про Його любов, про Його славу. Чому? Не тому, що, о, щоб в мене там було більше підписників, чи щоб в мене були лайки. Ні, не тому. А тому, що я хочу, щоб якась людина почула це слово, слово про Ісуса Христа, прийняла Ісуса Христа в своє серце і не попала в пекло. Дай Боже, дай Боже, щоб багато-багато людей прийняли Твою жертву. Дай Боже, щоб ми знаходились в правильному місці, в правильний час, і щоб Твоє Слово йшло нам постійно на збудування. Будьте благословені Господом, і серед оцих хмар слово правди, світло Ісуса Христа буде сіяти завжди. Будьте благословені Господом. Амінь.